Це відео я знімав у Надвірні. Ми тут тепер робимо об'єкт по фасаду. І там у центрі є, коротше, я забув, як то називається, щось там, щось е, Файна Шіпа, чи як. І, коротше, от там ми замовили шаурму, пепсі, це все разом обійшлося сто тридцять п'ять гривень, і дегустуємо її.
От така шаурма, зверху соус. Бомба.
Так, я думаю, що мене там видно чітко. Мені ще дали зверху соус. Це, коротше, шаурма класична, сто десять гривень. І от така пепсі без цукру, двадцять п'ять гривень. Разом сто тридцять п'ять гривень, типу, і можна поїсти. Мені просто ніс трохи заклало. М-м. Бомба. Є м'ясо. Ну, класична шаурма. Серветочки поставили. А щось мало. Три штучки. Це так, щоб я <coughs> сильно не, не повитирав себе. <coughs> Треба продегустувати цю пепсі. Бо, коротше, цю пепсі я ніколи ще не пив. Оце що без цукру. Просто хочу попробувати. Не знаю, або в мене щось з рецепторами. Бо, типу, вона мені на смак така сама, як та, що має цукор. Що сильної різниці я не відчув взагалі. Типу, можна пити ту, можна пити ту. А це як кому? М. М'ясо поставили добре. М'яско, капусточка, соус. За ці гроші це дуже чітка <coughs> шаурма. Чути сіль є. М. М. Чуть-чуть помідорки. Це вже добре. Це вже супер.
Огірочок є. Помідорка. Капуста. Курочка. Муа. Бон аппетито. Перфоріто. І я чую, що я вже... Ну, вона ситна така. Дуже. Я половину лише з'їв. Вона прям дуже ситна. Ситнюча. Я, коротше, не знав, що буду їсти шаурму. Просто у мене оцей ніс закладений сильно. І я порадився з чатом джі пі ті. Типа, що можна зробити, щоб, щоб розклало. Бо дома капав віброцил, півгодини, ніс знов закладений. Чат джі пі ті каже, там таке чик-чик-чик, такі штучки. От, коротше, в цій штуці є така штука, що ніс, коротше, буде від восьми до двадцяти, до дванадцяти годин розкладений взагалі. Типа ти зараз закапав, все. Як рукою зняло. Соус відтікає. Бомба. Ой, так, я свою пельку повитирав. Пельку на петельку. Тепер секундочка. А, так їх дві було, йо-моє. Або то я щось рахувати розучився вже. Так, одна секунда. І що? Знову закладений, все рівно. Ну це, це просто капець. А тепер можна затяжечку. Ого. А якщо відео тобі сподобалось, то постав лайк, підпишись на цей канал і залиш якийсь комент.